Привіт, це «Контекст» – подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші події України та світу за минулий тиждень. Мене звати Ілля Кабачинський. Контекст створюється MIND UA та BOV Media. Найголовніша спортивна новина для України, тому, власне, з неї починаємо. Україна пройшла на Євро двадцять двадцять чотири. Два досить валідольні матчі з Боснією і Герцеговиною, потім з Ісландією. Україна перемогла в обох з них з рахунком два один, причому в кожному з матчів пропускала перша, чим додавала нервів всім вболівальникам, але у кожному з цих матчів вдавалося вирвати перемогу. Загалом, чим цікавий, що цей зараз момент з українською збірною, чому для неї стільки уваги, є люди, які вважають, що на даний момент українська збірна з футболу або найсильніша за всю історію українського футболу, або дуже-дуже е, близька до тієї збірної, яка у дві тисячі шостому році дійшла до однієї е, восьмої чемпіонату е, світу з е, футболу, перепрошую, до однієї четвертої, і війшла, по суті, в список восьми найсильніших команд світу. У нас дійсно зараз багато зірок: Зінченко, Мудрик, Довбик і так далі, і так далі. Вони грають в потужних європейських чемпіонатах, в класних клубах і тепер також захищають українську збірну чи допомагають їй перемагати. Тому радіємо разом з усіма і готуємося ще до футбольного, скажімо так, свята, як це часто називають, влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Чемпіонат Європи. Минулий раз титул забрала собі Італія, на цей раз буде захищати. Чемпіонат пройде з чотирнадцятого червня до чотирнадцятого липня. Саме чотирнадцятого липня в двадцять два нуль нуль за київським часом відбудеться фінал. Пройде весь чемпіонат Європи у Німеччині. Втретє, вже країна буде приймати цей чемпіонат. Україна потрапила в групу, яка, знову ж таки, деким вважається сильна, деким не дуже, але цілком є шанс у нас з цієї групи і вийти. В групі Бельгія, Словаччина, Румунія та, власне, ми, Україна. Будемо боротися в, за вихід в одну восьму. Перший матч України пройде з Румунією сімнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль. Тому, в принципі, вже можете бронювати. Якщо ви живете десь в Європі, то купуйте квитки в Мюнхен, де, власне, пройде перший матч. Другий буде двадцять першого червня в Дюссельдорфі зі Словаччиною і третій двадцять шостого червня в Штутгарті з Бельгією. З однієї сторони, як я вже казав, вважається, що в Україні досить потужна зараз збірна команда, вона показує гарний футбол, але, знову ж таки, Боснія і Герцеговина та Ісландія не є аж прямо найсильнішими супротивниками в світі, і не сказати, щоб Україна легко отримала цю перемогу. Тому будемо вболівати за наших хлопців і сподіватися, що вони таки зможуть показати класний футбол і трохи порадувати нас, простих українських вболівальників. Від гарних новин повернемося до нашої української реальності. За останній тиждень Україна отримала один з найсильніших ударів по своїй енергетичній системі з початку повномасштабного вторгнення. Були атаковані об'єкти інфраструктури відповідної по всій е, Україні. Зокрема, найскладнішою була ситуація в Харкові й Одесі, де було знищено е, чимало не лише ось ці цих потужностей, які генерують енергію, а й також того, тих потужностей, тієї інфраструктури, яка цю енергію дозволяє транспортувати, передавати тому подібного. Харківська ТЕЦ, наприклад, ТЕЦ п'ять, одна з найбільших в Україні, взагалі призупинила свою роботу після російських ударів. Кілька днів в Харкові та Одесі з енергетикою була надзвичайно складна ситуація. Міста залишалися декілька днів без електроенергії, потім вводилися часткові обмеження. І, що цікаво, як кажуть експерти, якщо минулого року росіяни в основному били по генерації або там по якимось точкам передачі, ці удари також були розумні. Росіяни цілком усвідомлюють, розуміють, як влаштована українська енергетична система, то цього разу удари були ще більш прицільними, ще більш точковими і якісно виконаними. Наприклад, компанія ДТЕК взагалі повідомила, що понесла дуже великі збитки, скільки доведеться їх, ці всі потужності інфраструктури відновлювати і скільки це буде коштувати, взагалі невідомо. Окрім того, Росія двома ракетами поцілила в Дніпрогес, збитки вже оцінюють в сотні мільйонів гривень. Коли і як буде їх відновлена їхня робота, повністю невідомо, тому що розбирали дуже довго завали, оцінювали ризики, взагалі проводили ось цю документацію того, що власне відбулося. Ситуація там з точки зору того, що дамба стоїть контрольована, але з точки зору того, коли зможе ГЕС повернутися на повне виробництво електроенергії, поки невідомо. Нагадаю, що в Україні є мережа гідроелектростанцій, які працюють якраз для того, аби балансувати систему, і їхня наявність в мережі дуже важлива. Фактично Україна вже залишилася без Каховської ГЕС, а відповідно і генерації енергії звідти. Тепер пошкоджена Дніпрогес, інші ГЕС на Дніпрі залишаються вцілілими, але ситуація щораз складніша і складніша, тому що Росія завдає саме таких точкових прицільних ударів, а відновлення подібних величезних інфраструктурних об'єктів насправді дуже довге і непросте. Тобто Росія знову ж таки повертається до цього енергетичного терору, тепер не взимку, але будемо відвертими, електроенергія потрібна завжди та постійно, як для цивільного населення, так і для бізнесу, який працює. Тому будемо слідкувати за цим далі і сподіватися, що наші протиповітряні сили зможуть показувати якнайкращий результат, зважаючи ще й на те, що такий результат вже вдалося показати. Мова про ракети «Циркон», як їх називають в Росії, і як кажуть в Росії, це взагалі гіпер-супер-мега звукові ракети, які неможливо знищити, аналогів нет і так далі, і так далі. Власне, наші протиповітряні сили, протиповітряна оборона стверджує, що знищила дві такі ракети над Києвом, уламки впали, це відбулося двадцять п'ятого березня. Одні з уламків пошкодили Академію мистецтв у центрі Києва, інші впали трохи далі. І що найважливіше, ця гіперзвукова ракета була таки збита. Що відомо про Циркон, насправді сказати важко, окрім того, як її величають в Росії. Для Росії це суперсекретний проект, про який дуже мало інформації, і найважливіше, що цю інформацію супер важко м- перевірити. За деякими даними, ця, ця ракета може летіти від чотирьохсот до тисячі кілометрів. Ну, як мінімум, до Києва вона пролетіла п'ятсот вісімдесят кілометрів, тому приблизно шістсот тисяч кілометрів вона може пролітати. Швидкість польоту оцінюють вісім-дев'ять махів, понад десять тисяч кілометрів на годину. Знову ж таки, ця інформація не є підтвердженою. Довжина ракети до десяти метрів, щоб ви могли собі уявити, десять метрів як автобус. А маса бойової частини, знову ж таки, орієнтовно триста-чотириста кілограм. Тут важливо сказати, що ця інформація не перевіряє, не перевірена, Росія не продає ці ракети, вона дуже довго їх розробляла, але потрібно розуміти, що доступу людей, які б могли перевірити, дізнатися про цю ракету чогось побільше, ну, фактично немає. І ми повинні покладатися лише на ту інформацію, яку дають в відкритому доступі, і, власне, те, що вдається дослідити українським військовим вже з уламків, якими атакують Україну. Вперше така ракета прилетіла сьомого лютого, але тоді вдалося дістати лише фрагментарні уламки, повноцінний аналіз провести не вдалося. Тепер же інформації набагато більше, тому що, власне, цих уламків досить таки багато. Є один момент, на який звертають увагу навіть військові експерти, це те, що існування такої ракети, воно досить таки під питанням. Чому? Власне, на це, на цю тему хотілося б кілька хвилин роздумів. Справа в тому, що це супер, супер зброя, як вважається, гіперзвукова ракета, суперсекретний проект, яка коштує величезних коштів. Розробка велася десять плюс років, знову ж таки, значні інвестиції. І зрештою, значні, значні інвестиції у все, в те, щоб її виготовити, інфраструктуру навколо неї, в пускові майданчики і тому подібне. Навіть в той самий піар також значні інвестиції. І зрештою, як кажуть експерти, скоріше всього, ця ракета не є гіперзвуковою, а просто досить таки швидкою. Скоріше всього, навіть бойової частини чотириста кілограм там немає, вона сильно менша. Скоріше всього, величезна кількість грошей, грошей була витрачена, але не була, по суті, використана раціонально, і от тепер військові експерти кажуть, ракету можна збити. В Україні немає суперсекретних технологій, якихось лазерів, навіть немає еф шістнадцять, які б могли збивати в форматі повітря-повітря подібні ракети. Немає суперсистем «Залізний купол» і так далі. В Києві, скоріш за все, стоїть декілька типових західних систем протиповітряної оборони, які не є аж прям супер найновітньою зброєю, і такою зброєю все одно вдалося збити гіперзвукову, як каже Путін, ракету. І як наслідок ракети, які коштують величезних коштів, мільйони, а то й десятки мільйонів доларів, одна впала в центрі Києва, добре, ніхто не постраждав, було знищений спортзал, інша впала десь посеред лісу. Власне питання доцільності витрати таких коштів на подібну зброю. Аналітики навіть говорять не стільки про цю конкретну зброю, а скільки про сам формат питання суперзброї. Чи є така зброя зараз? Літак, який неможливо збити? Немає. Ракета, яка завжди прилетить до цілі? Немає. Танк, який надзвичайно сильно себе показує. В Україні воюють всі танки: Challenger, Leopard, Abrams. Кожний з них має свої недоліки, так само, як і російські армати і Т дев'яносто. Всі ці танки – це лише зброя. Якась трохи краща, якась трохи гірша, але суперзброї нема. І тут якраз питання в тому, що кожна зброя зможе бути максимально ефективна в тандемі з чимось іншим. Навіть гіперзвукова ракета не зможе прилетіти в місце, яке добре охороняється П П О, або коли саме наведення було зробленим неякісним. Танки не зможуть воювати проти ворожої авіації, дрони не зможуть летіти проти реба. Тобто вся зброя повинна йти в комплексі. А подібні історії з суперзброєю краще залишити для е, піара таких людей, як Путін. Ну, звісно, ми не беремо до розгляду питання ядерної зброї, там очевидно, що все досить таки складно, але вже, якщо ми говоримо про більш типову, більш звичну зброю, питання ось цих супер краще відкласти в сторону. Ще один момент, на який би хотілося звернути увагу, це, власне, те, що Україні буквально за два місяці роботи вдалося надзвичайно сильно вплинути на російський нафтопереробний сектор. Були пошкоджені практично всі нафтопереробні заводи, які знаходяться, як кажуть, в європейській частині Росії. Все це було зроблено Б П Л А певного виду, про них зараз говорять небагато. Десь ці пошкодження значні і цілі заводи зупиняли, десь не дуже значні, там їх частково зупиняли або брали на ремонт. Деякі заводи залишалися від без половини своїх можливостей. Загалом кажуть, що фактично за ці два місяці Росія втратила дванадцять відсотків своїх нафтопереробних потужностей. Це насправді значна частина в Росії навіть на Деякі види нафтопродуктів поставили ембарго на експорт. Як наслідок, Росія змушена залишати все в себе, і ці заводи не генерують доларовий, доларовий виторг або ж євровий. Що цікаво, чому звертаємося до цієї теми знову, тому що американці, як пише Financial Times, попросили Україну цього не робити. Власне, чого не робити? Тому що якщо Росія вибуде от з цієї історії про експорт нафти на світові ринки, ціни можуть піти вгору. Американцям це не потрібно, особливо Байдену, який кожен раз, коли паливо в ціні йде вверх, дуже-дуже сильно страждає його імідж. Чиновники американські, коли їх спитали журналісти, наскільки стаття Financial Times відповідає дійсності, лише пожали плечима і сказали, ми нічого нікому не говорили, але і не підтримуємо подібні удари. Ну, але стає всім все зрозуміло. При цьому Україна продовжує робити свою справу, тому що, ще раз, це робиться не з бажання помститися там чи просто так насолити. Росія має змогу фінансувати свою війну, яку вони почали проти України. Україна намагається ці джерела фінансування перерізати. І тому це дуже важливо, і знищення ен пе зе один з е, таких способів, оскільки санкції десь діять не так швидко, не так добре, а хотілося б, щоб все-таки е, ця історія тривала. Короткий апдейт по допомозі від Америки. Її немає, її не проголосували. Можливо, це станеться десь в середині квітня. Але що дуже важливо, щоб хотілося, щоб почули американці. Е, навіть, власне, американські медіа зараз багато пишуть про те, що для України критично важливо пройти двадцять четвертий рік. І подається це, зокрема, на прикладі всього одного виду зброї. Мова про артилерійські установки. Стверджується, що Росія насправді мала великий запас артилерійських установок до початку війни, але за різними даними від тисячі до десяти тисяч одиниць, кожна експертна група рахує по-своєму, вже було знищено, і у Росії насправді не так багато резервів, як про це часто говорять. Тобто, да, є супутникові знімки е, якогось великого складу з значною кількістю там танків чи артилерії, але коли ти приглядаєшся, то видно, що крізь ці танки, там цю артилерію, вантажівки вже росте трава, дерева, і насправді вони навіть і не завжди можуть бути донорами частин. Так от справа в тому, що артилерія для них є ось цією частиною розхідною не лише боєкомплект, а й стволи. І Росія на даний момент може виготовляти приблизно п'ятдесят штук в рік. Навіть танки вони роблять більше. Це спричинено тим, що виготовлення стволів насправді така непроста робота. В Росії зараз немає достатньої кількості сучасного обладнання через, власне, санкції, які тут хоча б спрацювали, і серйозно наростити це виробництво вони не можуть. Тому, якщо такими темпами, як зараз, Україна буде знищувати російські артилерійські установки, то до дві тисячі двадцять п'ятого року Росії, ну, будуть великі складнощі. І зважаючи на те, що сьогодні вони стріляють в п'ять-десять разів більше, ніж ми, то отримання певного паритету дозволить Україні ефективніше воювати проти росіян. І тому дуже важливо, щоб двадцять четвертий рік ми протрималися, як і з допомогою зброї, яку нам будуть передавати, так і підтримки фінансування наших урядових видатків, оскільки це також говорить про те, зможе Україна протриматися, і якщо зможе, то скільки. Тому, власне, це також важливе питання. Інший момент, який можна також, і хочеться дуже проговорити, зважаючи на наших західних партнерів, це кейс того, що під час однієї з обстрілів тридцять дев'ять секунд російська ракета перебувала на території Польщі. В Польщі війська навіть підняли літаки у небо, подивилися за цими ракетами і дозволили їм спокійненько повернутися в український повітряний простір. Коли Польща, власне, не збила цю ракету, одна з е, історій – це те, що ракету не хотіли збивати на території Польщі, оскільки ракета важить дві тони, бойова частина чотириста кілограмів, якби її збили, уламки впали б на територію України. При цьому в Польщі визнають, що літаком збити б цю ракету було б легше, ніж навіть українському П П О. Але, незважаючи на це, не збили. Потім Польща почала робити щось геть незрозуміле. Зокрема, постійно придумати відмовки, чому, власне, ті ракети не збили, скільки їх ще може залітати, що повинно статися, щоб їх таки хотіли збивати на території Польщі. Тому питання залишається відкритим, звісно, до наших партнерів. Але насправді ситуація в Польщі е, спричинила, скажімо так, діалог, і вже сьогодні йдуть розмови про те, що, можливо, наші партнери не до кінця зрозуміло, це будуть війська кожної окремої країни або ж війська структури НАТО можуть збивати зі своїх винищувачів ракети, які або заліта... які близько пролітають до кордону України з, власне, цими країнами-партнерами. Зокрема, говорилося про те, що Україна повинна дати на це дозвіл, оскільки, знову ж таки, питання уламків і того, куди вони впадуть, нікуди не дівається, а отже, наслідки повинні залишатись на Україні, а не на країнах-партнерах. Тому це вже історія, скажімо так, не про закриття неба, як ми казали, НАТО закриє небо України, але хоча б про певний вид м- якоїсь залученості та допомоги від західних партнерів. Хотілося б, щоб хоча б якась допомога все-таки нам в цьому плані надходила. При цьому, якщо говорити про ситуацію на фронтах, вона точно так само залишається складною. Зокрема, аналітики зараз багато говорять про те, що росіяни націлилися на містечко Часів Яр, яке недалеко від Бахмута, і проводять активні наступальні дії там. Там не просто, так само це лише здається, що фронт стабілізувався, ситуація залишається складною, особливо через те, що росіяни активно використовують авіацію та ось ці фаби, і навіть заявили про те, що будуть розробляти версію ФАБ три тисячі на три тонни. Подібні снаряди можуть руйнувати будь-які укріплення, вони будуть зроблені з бетону, землі, з дерев, з чого хочеш, тому Ситуація залишається надзвичайно складною, і Україні потрібно пошвидше передавати еф шістнадцять, які б могли хоча б відганяти російську авіацію від лінії зіткнення. Окрім того, багато зараз говорять про те, що Росія може готувати активний наступ на українські території на дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий рік, на літо цього року, і готує під це велике угрупування. Але я думаю, ми про це запишемо окремий епізод, тому що там багато інформації, як, скажімо, такої, через яку варто переживати, так і тієї, до якої варто поставитися з розумом. На сам кінець трошки новин, скажімо так, з сфери бізнесу. Новина дуже просто мені сподобалась і хочеться супер її розповісти. Якщо ви слідкуєте за питанням штучного інтелекту, то, напевно, чули про компанію OpenAI. Але така компанія, насправді, вона, ну, не одна, є Anthropic, там інші, інші. І є така компанія Inflection. Її заснували у дві тисячі двадцять третьому році та залучили півтора мільярда доларів. Компанії там менше року. Заснували її хлопці, які до цього створили DeepMind та AlphaGo в межах Google. Це такі, типу, супер також інтелектуальні нейромережі, проекти, дуже величезна додана вартість, скажімо, у них. Але, власне, вони в двадцять третьому році вирішили піти і запустити свій проект. Інвестиції залучили від Microsoft, Nvidia, Білла Гейтса, Еріка Шмідта та інших великих фондів. Півтора мільярда вважалося, що вони суперкруті і надзвичайно конкурентні, хоча у них не було сталої бізнес-моделі, але свою роботу вони робили і на ринку були досить видимі. Так от, їх поглинула Microsoft, яка вже працює і над своїми проектами, і є найбільшим інвестором в OpenAI, компанії номер один в сфері штучного інтелекту. Але що цікаво, як вони їх поглинули. Вони, по суті, переманили все керівництво до себе на роботу, а керівництво забрало з собою всіх співробітників. Щоб інвестори, інші інвестори не ображалися, їм, по-перше, виплатять до півтора іксів їхніх інвестицій, ну, тобто вклав долар, повернуть півтора, а також дадуть частку в компанії, яка тепер буде розвиватися в межах Microsoft. Всім, хто може бути потенційно незадоволений, виплатять якісь там кошти, бонуси, там заплатять за ліцензійні угоди, і, по суті, вся команда з цього стартапу тепер буде працювати в Microsoft. Що забавно, Microsoft, оскільки не проводить цю угоду як традиційно, коли підписування відбувається, поглинання і так далі, їм не треба затверджувати це з антимонопольним комітетом. І, по суті, це такий відбувся просто перехід співробітників з однієї компанії в іншу. Всі вони отримують високі посади, класну роботу, класні зарплати, але м- ринок, відверто кажучи, був в шоці, тому що подібного вже давно не було. А в той же час Microsoft вкотре говорить, що буде кидати всі свої сили і можливості в сферу е, штучного інтелекту, тому що, знову ж таки, OpenAI тепер ця е, історія. Тому будемо слідкувати за тим, як розвивається штучний інтелект. І насправді Microsoft, компанія номер один по капіталізації зараз. Саме зараз, і здавалося, якщо там п'ятнадцять років тому вона ледь виживає, тому що кому подобається Windows і так далі, сьогодні вона знову на гребені. За цим цікаво слідкувати. На цьому все. Це був «Контекст», подкаст, де ми коротко розповідаємо про найважливіші події, новини в Україні та світі і рефлексуємо їх. Проект створюється MIND UA та B O V Media. Підписуйтесь на нас на всіх платформах.